Добрі слова.
Привіт, дорогі діти! А ви знали, що привітання покращує настрій на цілий день? Тож давайте разом навчимося вітатися один з одним впродовж дня.
Говоримо зранку. Доброго ранку. Кажемо вдень добрий вам день. Вітаємо надвечір. Всім добрий вечір. Бажаємо на ніч усе на добраніч.
А наостанок хочу нагадати: привітному чоловіку Бог добавляє віку. Привітному скрізь добре. Слова щирого вітання дорожчі за частування. Вітайся завжди, це твоє здоров'я. До побачення!